Віталій Баталій Шахів грає проти Дідред. США, рейтинг 2075. Захист Німцовича. Ну і 5. В таких позиціях ми маємо тут уже щось конкретно робити. F5, наприклад. Може тут взяти і F5. Ти б'єш конем і F5. Після ферзем. Ну і все рівно F5. Ти безстрашний. Може просто набрати шахом, да? What the hell? Ну да. Не знаю. Хочу ініціативу не відпускати, не бігати за цим матеріалом. А, ти хочеш, кажеш так, да? Окі-докі. Ферзь G4, да, кудись підеш. Тут у нас 6, потім якось, да? Ти просто підеш туди, куди. Ну, я насправді хочу ферзя сюди підкинути. Цей слон мені не треба, але як я тобі виграю тут? Як? Просто б'ю і d5? Ні. Просто б'ю, ти б'єш шах. Ферзь G6. Вже просто вдарю, наприклад. Ти взяв, я шах, ти туди. Я ферзь ти кінь F6.
Можна шах і кінь же. А що там? Там зараз кінь піде все забере. <clears throat> Якщо забереш, звісно. Можливо, він якось так зіграє. Ну, все рівно шах. Не знаю, коротше. Занадто багато фігур грають у білих і у чорних, якби слон не грає, тура не грає. Ферзь на половинку, кінь на четвертинку. Король слабкий. Лінії відкриті. Все, що хочеш. Взагалі мат висить. Добрий вечір. Ну, я так можу шарапнути. Ти б'єш мат. Бере того, того. Кого хочеш бери, коротше. Цього не треба було брати. От цього мені не подобається. Ну добре, шах. Подвійний шах. Не буду брати ферзя. Ось така шкатулка. Так, 85 на 70. Така цікава тактична атака вийшла. Ну, суперник як подав мені центр, де він помилився? Б6 такий собі хід. Тому що я граю Е5, і я трішки центр захоплюю. Ще не так все погано, але йому треба було грати просто точніше. Я окупив центр. F6, краще було кінь C6, да, ти десь тут чіпляєшся. D5, кінь А5, потім тут чіпляєшся. Да. Провокуєш на мене на багато ходів пішаками, і якби пішачки далі-далі йдуть, а їх фігури позаду, вони ще не розвинені. Тому центр не такий сильний, його можна підірвати, заблокувати і по Німцовичу грати. Тут ти відразу підриваєш, але в тебе також фігури то такі собі, не грають. Тут кінь c6, він прикриває слона. І в центрі ти нічого не робиш тут. Це під напругою. В білих вже готова якась агресивна атака. Погана позиція, ну окей, що комп'ютер тут радить. І d5. Да, щось тут заблокувати.
Тепер я вирішив, я міг d5 піти, ну окей. І F5, скажу, все погано. Як погано? Перевага залишається, але було дуже все краще. Ну добре. Якщо так і так добре, то і добре. Суперник не розуміє, що мене все з темпом виходить. Лінії відкриваються, захистити короля не встигає, і це ще більше послаблює ці білі поля. G6. Такий типовий захист від цієї батареї. Да, тут десь можна, звісно, пожертвувати щось, але поки що якось це все тримається. Трошки. А тут дуже складно все. Да. Неточність. Я б сказав, що це блискучий хід, ну це неточність. Ну добре. Окей-докі. Віталій Баталій Шахів грає проти Найт Хорсі. США, рейтинг 1996. Захист Німцовича. <clears throat> Якщо слон колись відійде атакувати мою слабкість, то мене кінь прийде на F5 небезпечно. Мене кінь пройде небезпечний. Ти підеш H4 атакувати мене. Ну, добре. Так, як йому розв'язуватись, тепер не ясно, що він хоче. Ну, просто F4 піду. Х'юстон, у нас проблеми. Але ти можеш тут взяти. Я не подумав трошки. Так. Ти можеш взяти так. Е5, взяли, взяли. Ферзь Е5. Слон. Слон.
Добре, раз візьму. Разок. Я конем, до речі, не б'ю. Кінь d4. Ну, мені здається, тебе там нема нормального поля. Слон, здається, на перший погляд, все тримає. Що треба і не треба. Далі ми просто Е5, відкриваючи слона. Перебив тут всіх. Розслабляючи коли може шах дати. Все, мабуть. G6, Е5. Ну да. G6 тут я просто коня ж беру. Нема G6. Слон G4 є хід. Тоді кінь F6 шах. Не знаю. Придеться брати. Ой. Чи взяти слоном. Просто. Ти б'єш ферзя, я б'ю тут. А, ну правда коня ще б'єш. Окі-докі. Слона треба відкрити. Можливо, встигну сюди піти. Що зразу сюди, то так. Знаю. Ферзь G7 зіграю. У мене прохідний пішак, в принципі.
Ну, давай порахуємо шах, наприклад. Ти сюди. Шах. Тут шахом. А тут. Ну, добре, давай так. Шах є один. Ну, на цьому, мабуть, все. Ну, видно, що, звісно, перевага велика, але якщо ферзь 7 там мату не видно. 90 на 79. Різкий надто хід. І віддається поле g5. Тепер тут слон зв'язав намертво просто цього коня. А проблема чорних, що інші фігури не ясно, як розвивати. Підкріпити коня, ну тоді кінь просто сюди на F5 прийде. Ну, може, не так зразу, ну. Приходиться грати тим, що є, ну цього замало, тому що білі вже починають відкривати лінії. Сильний кінь на опорному полі, але він тут сильний тільки тоді, коли є ще інші фігури, які його підтримують, або він підтримує тих фігур, і там щось можна створити. А тут один кінь. Нічого не створить. Тура Е1. А, ну да. Я щось Е4, думаю, він піде. А як він Е4 піде? Не піде він Е4. Ніяк він не піде.
Да, ферзь G7, якби, да, білих ідеально, звісно, все розставлено, плюс прохідний пішак, але гра продовжується. Всяке може бути. Віддавати ферзя. Ну, я не знаю, навіть якщо б я помінявся, то якихось вилок я не бачу, що він хотів так піти. Все рівно шахи. Працюємо з Королевичем. Погано, звісно, у чорних позиція, ну. Мат.